Спробував вийти в прямий ефір, але в мене нічого не вийшло через те, що зв'язок дуже поганий. Ну і крім того, є деякі пристрої, які глушать цей зв'язок. Але все ж таки вирішив записати це відео, тому що нема іншої спроби, як дуже подякувати вам всім, навіть тим, кому я не зміг відповісти особисто. Ну, маєте зрозуміти, що неможливо цього зробити. Стільки друзів, стільки підписників. От. За сьогодні зібрали на мій день народження, на моє прохання дуже багато грошей за один день. Ну, тому я думаю, що до кінця цього дня, а може ще завтра, ті, хто не встиг побачити, ті, хто не був на ефірі, ті, хто не прочитав мій, мій пост, я думаю, ми зможемо з вами дозбирати ще на один дрон. Я дуже того хочу, бо хочу підписати його від свого імені, і це буде ваш подарунок мені. Гроші підуть на дрони, а надпис буде від мене для наших старших братів, які скоро будуть дуже-дуже младшими. На то надіюся, що скоро вони мають розвалитися. Якщо ні, то ми допоможемо їм це зробити.
Тому дуже хочеться, щоб ви не зупинялися. Бо по-начому, якщо ви зупинитесь, так само зупинюся і я. Звичайно, в зборі дронів, грошей на дроні, я, звичайно, буду робити щось інше. Ганяти автівки, збирати допомогу, якщо безпосередньо нашим хлопцям буде потрібна. Але, але бачучи, як ви сьогодні то зробили, як ви то допомогли, скільки грошей ви зібрали, от, я думаю, що нас перемогти неможливо. Дуже вам вдячним і друзям, і ті, хто за кордоном, от, і ті, що в Норвегії, будемо казати, теж за кордоном, от, а біля мене тут недалеко, ті, що в Польщі, ті, що в Німеччині, ті, що в Італії, ті, що в Австралії, ті, що в Канаді. От. Звичайно, таких, хто міг допомагати, стало менше, але думаю, що разом ми все одно переможемо. Коли ви робите репости, як коли ви робите коменти, то дуже багато людей, ваших друзів, вони просто-напросто додаються. А якщо вони додаються, значить додаються і донати. Сьогодні, наприклад, було стільки поздоровлень, стільки моїх відповідей, що мене заблокували і запитали, щоб я поновив свої дані, бо вони подумали, що хтось зайшов на мою сторінку і почав спам. Але бачу, що за вашими відповідями, за вашими коментами додали ще декілька людей, які задонатили. І це дуже добре. Звіт я, звичайно, роблю, зроблю трошки пізніше, от, коли вже буде в мене повністю на рахунку гроші на еф пі ві дрончик. Ну, якось так. Можете побачити. Черніка в цьому році тільки що вийшов на природу перший раз. І ось бачите, нарвали земляніки, нарвали Черніки. Краєвид тут, звісно, дуже-дуже гарний. Якщо хтось бачить, то вода навіть зараз просвіщається. Можливо, я дуже багато балакаю, але щоб ви зрозуміли, не так часто приходиться розмовляти українською мовою, коли ти знаходишся або в Польщі, або в Німеччині, або в Норвегії. Самі розумієте, в моєму віці використовувати перекладачі, запити дуже важко, але що не зробиш для, задля нашої перемоги. Так само хочу, щоб ви так само розуміли, що якщо Раша, вибачте, параша прийде до нас, то ні я не зможу повернутися, ні моя родина не зможе повернутися в Україну, да і ви не будете спокійно жити в своїй країні. Ну, дивлячись на те, що вони роблять зі своєю країною, і так само, що вони роблять з нашою країною. Дуже раджу подумати над тим. Робіть все, що можете. Хто не може донатити, цей спокійно може плести сітки, робити скиди, передавати хлопцям якісь продукти, ліпити вареники, голубці відправляти. Ну, не знаю, я так думаю, що кожен так би зміг би. Хоч щось, хоч щось, але ми таким чином будемо допомагати нашим захисникам. Дуже б мені хотілося б сплавати на той острів, але сьогодні, як бачите, нельотна погода, хоча моя внучка вон там десь далеко-далеко плаває. Ну, щоб ви розуміли, вода чистюсінька. Ще раз дуже всім дякую за привітання, за мої сорок шість років. Ну, ви зрозуміли, що то все навпаки, але, але життя продовжується.
І перемога буде за нами. Слава Україні! Слава захисникам України! Слава українцям, які хочуть жити в Україні! Героям слава!